І про ситуацію на південному фронті дізнаємося від нашої ранкової гості. Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України, з нами на зв'язку. Рада вітати вас, пані. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пані Наталія, розкажіть, яка на зараз оперативна ситуація на південному фронті? Чи не розгортають в цьому напрямку окупанти новий наступ?
Ситуація залишається досить складною, але стабільно контролюється силами оборони. Якщо протягом минулої доби ворог понад п'ятдесят п'ять разів обстрілював мирні населені пункти, то наші ракетно-артилерійські підрозділи і авіація виконали у відповідь понад шістдесят вогневих завдань. І є відповідні результати, є влучання в пункти збереження боєприпасів у Каховці, пально-мастильних матеріалів у Олешках, є знищення блокпосту на лівобережжі ворожого, є також влучання з ураженням і пошкодженням великокаліберної артилерії ворога, це понад п'ять одиниць, уточнюються дані, і три автомобільних техніки, три одиниці автомобільних техніки. Також уражено два човни, які ворог продовжує готувати для маневрування диверсійно-розвідувальних груп в дельті Дніпра. Тобто вони в більшій степені, в більшому ступені займаються такою імітацією активної діяльності, продовжують терористичні свої заходи, обстріл мирного населення, але відповідно розгортання таких сил, які б рушили в бік безпосередньо Херсонщини, наприклад, правобережної, про те, що вони говорять в своїх наративах, не спостерігається. Водночас є певне скупчення військ на Запорізькому напрямку, це також досить потужний стратегічний напрямок, який знаходиться в зоні пильної уваги. Але вся ситуація контролюється силами оборони і вони готові до розвитку подій.
А що в акваторії Чорного моря? Скільки там нині ворожих кораблів на чергуванні? І чи є ознаки того, що вони готуються до чергової ракетної атаки?
Наразі в Чорному морі перебуває дванадцять кораблів у складі корабельного угруповання. Один корабель чергує в акваторії Азовського моря. Це пов'язано з тим, що вщухли шторми, ситуація морська трошки заспокоїлась, тому ворог розгорнув корабельне угруповання ширше. І е, наразі в Чорному морі спостерігаємо на чергуванні два підводних ракетоносії. Це до вісьми ракет типу «Калібр», споряджених та готових до застосування.
Це скоріш говорить про імовірність точкових ударів, тобто ми не можемо їх виключати, ніж про підготовку до масованої ракетної атаки. Але ми пам'ятаємо про те, що для виходу надводного ракетоносія досить двох-трьох годин, щоб він опинився в зоні ведення бойових дій, тобто на бойовому курсі. Розслаблятися зарано, хоча ворог, як правило, після масованої ракетної атаки бере паузу о два тижні, і ми пильно за цим спостерігаємо.
Підводні дрони, які Росія використовує в Чорному морі, що може стати їхньою ціллю? І розкажіть, які наслідки руйнувань після того влучання їхнього?
Справа в тому, що вивчення таких видів озброєння – це прерогатива Генерального штабу, тому тільки вони можуть надати абсолютну оцінку тому, як Росія може застосувати новітнє озброєння.
Що відбувається на Кінбурнській косі? Раніше у ЗМІ була інформація, що росіяни там провели ротацію. Для чого? Яка їхня мета, якщо є інформація?
Так, якщо розглядати географію Кінбурнської коси, півострова, який з'єднаний з суходолом з тимчасово окупованою Херсонщиною, ми розуміємо, що основне скупчення військ відбувається безпосередньо у корені цього півострова, там, де вони почуваються більш-менш захищено, віддалено від сил оборони України. Те, що вони висувають свої певні об'єкти для вогневого ураження, розгортають вогневі позиції на тоншому краї Кінбурнської коси, ближче до Очакова, це якраз такі випадки, коли вони точково діють і негайно звідти вшиваються, тому що розуміють, що у відповідь отримують ураження. Так, за минулу добу вони обстрілювали Очаківський напрямок знову, знов били по акваторії, тобто продовжували тероризм щодо міжнародних морських транспортних шляхів для того, щоб виключити залучення Миколаївщини до зернової угоди. Крім того, тероризували критичну інфраструктуру, наприклад, влучання в газогін – це позбавлення місцевого населення певних зручностей цивілізації. Але всі об'єкти відновлюються, роботи тривають. А те, що ворог намагається ротувати там особовий склад, це більше пов'язано з його морально-психологічним станом, тому що довготривале знаходження там без певних бойових успіхів дійсно деморалізує людей.
Пані Наталія, як завжди, я вам дякую, що в такий ранковий час ви до, до нас доєдналися, знайшли змогу. Гарного вам дня. Це була Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України.